шістнадцяте квітня. Вчора попікувавши два ящики помідора, баклажани, перець і помідори. І тут помідори. Огірки, які не осліплені. І які осліплені. Не осліплені цвітуть повним ходом, а осліплені починають цвісти. Температура двадцять п'ять і сім повітря. Грунт на глибині тридцять сантиметрів двадцять два і один, поверхня ґрунта двадцять один і два. В кінці теплиці двадцять п'ять і вісім. дев'ятнадцять і шість поверхня ґрунта і в самому холодному углу сімнадцять рівно. Огірочок. Ці два огірочки. І такі сім'ядолі. Така різниця. Цей ряд відстає в рості із-за тіні.